Мої вітання. Це «Лінія захисту». Верховна Рада України прийняла закон про очищення влади, також відомий як закон про люстрацію. Кого і як люструвати в Україні? Чи потрібна саме сьогодні люстрація? Про владу і народ. Особисті думки в ексклюзивному інтерв'ю «Лінії захисту». Захищати територіальну цілісність і незалежність України від агресорів, здійснювати реформи, виконувати європейські зобов'язання. Такі виклики одночасно постали перед українським народом і перед новообраною владою. Без очищення останньої на успіх української перспективи розраховувати марно. Закон про люстрацію – це смерть крісел і повноважень для прислужників Януковича, кадебістів і комуністів. Їм заборонено буде працювати у державному апараті. Закон прописує правові та організаційні засади перевірки держслужбовців. Люструвати чиновників почне Мін'юст. Перші на черзі керівництво держави, губернатори та їх заступники часів Януковича, територіальне керівництво силових органів, яке працювало під час протестів на Майдані, ті, хто проводили слідчі дії проти мітингувальників, перешкоджали зібранням людей, агенти іноземних спецслужб, минулого КДБ, керівники комуністичних комітетів радянських часів.
У цій драматичній ситуації, яку ми зараз переживаємо, є свій позитив, тому що відбувається ж не тільки війна, відбуваються процеси консолідації нації. От, і вони в основі своїй дуже перспективні, тому що якщо нація хоче бути сильною, якщо вона хоче себе реалізувати, вона повинна бути консолідована довкола головних прагнень. Ну, щодо наших головних прагнень, то вони визначені. Ми хочемо бути частиною Європи, ми хочемо жити таким в цивілізований спосіб, дотримуючись норм міжнародного права, принципів демократії. Ну, те, що нам пропонує, в лапках кажучи, Росія, це шлях у минулий час. Ну от Україна зараз опинилась на роздоріжжі між перспективою, між майбутнім і минулим. Це криваве роздоріжжя, як виявилось, тому що Росія ревнує нас. Росія вважала завжди Україну своєю частиною. І стосунки України з Росією – це, на превеликий жаль, це любов удава до кролика. І ми це почали краще відчувати. Тепер нам треба переписувати воєнні доктрини, які в нас будувалися на тому, що у нас на Сході немає загроз, що нам не потрібні кордони, у нас там тільки стратегічні друзі. А тепер ми можемо вже чітко прописати в своїх воєнних доктринах, де наші небезпеки найбільші, як нам ставитись до свого кордону, як нам ставитися до власної армії, яка у нас була ослаблена до неможливості. І ну, я думаю, що ці уроки вони будуть засвоєні тепер і політиками нашими, і суспільством, принаймні, ну, ми не маємо права не засвоїти їх, бо якщо ми не засвоїмо, то з нами будуть поводитися як з кроликами удави. А Ну, навіщо нам? Ми ж хочемо бути цивілізованими і сильними. От для того, щоб бути сильними, нам треба мати добру армію, нам треба мати патріотичних і професійних політиків, нам треба мати таких громадян, які б добре знали, хто вони і чого вони хочуть.
Нещодавно народні депутати прийняли закон про очищення влади. От як ви думаєте, на часі сьогодні люстрація в суспільстві?
Я його читав, цей закон. Ну, в принципі, звичайно, він затребуваний. Цей закон — це, так мовити, поклик історії, поклик часу. Тільки ми, як це часто буває, запізнилися. От Чехія, там інші деякі країни пострадянського штибу, вони зробили це одразу після своїх революцій. Ми от витримали паузу 20 з лишнім років, тепер от ми беремося за очищення влади. Ну, добре, хай хоч із запізненням, але це треба робити, тому що, розумієте, от Україна сучасна має дві головні небезпеки. Одна — це називається війна Росія-Путін, це зрозуміло, а друга наша небезпека дуже велика і дуже серйозна – це нереформована Україна. От минуло скільки там після Майдану, ну від лютого місяця вже багато часу, а ми не можемо зараз похвалитися тим, що в Україні відбуваються якісь глибокі реформи.
Про те, що громада не втомиться контролювати владу, демонструють кіровоградські активісти. Вже тиждень майданівці протестують проти призначення головою ОДА колишнього регіонала, депутата Верховної Ради Сергія Кузьменка. Вже більше 2000 людей підписалися, щоби президент скасував своє призначення, яке співпало із прийняттям закону України про люстрацію. Аргументи народу. Область очолив тітушковод антимайдану, який голосував за диктаторські закони 16 січня. Кузьменко категорично відкидає висунуті проти нього звинувачення, а депутати обласної ради підтримали новопризначенця. Наразі людей ніхто не чує, контакти із громадою не вдаються. Нового очільника області на роботі не бачили тиждень, а у ЗМІ почали з'являтися позитивні характеристики колишнього регіонала і його непричетність до антимайданів, кривавих законів. Активісти оголосили безстрокове пікетування адмінбудівель, випробували народний люстратор і непохитні у своїх намірах не допустити рецидиву регіоналів в області. Коли беззаконня стає законом, супротив стає обов'язком.
Я погоджуюся з словами, які каже президент наш, останнім часом він кілька разів цю думку повторював: війна не відміняє реформи. Війна війною, а реформи реформи. Навпаки, реформування суспільства – це є запорукою від того, що ми просунемося далі, що ми вискочимо з цієї ситуації, яку маємо. Тому що нереформована Україна, передусім, як небезпека, це корупція в першу чергу. Це не, ну, це корумповані суди, це прокуратура, там, правоохоронні органи, всі це ми добре знаємо, це скрипить уже на зубах. Але треба щось із цим робити. І от коли люди бачать, що нічого не відбувається, що всі залишаються на своїх місцях, що гад був гадом і він залишається на своїй посаді, то тоді, звичайно, це дратує суспільство, це інколи деморалізує громадян. І це означає, що нам треба приймати серйозні рішення.
Якщо, скажімо, прокурор, який протизаконно був посадив у СІЗО Олександра Ратушняка на кілька діб, ну, могло бути більше, залишається на своїй посаді, хоч він вчинив неправочинне рішення, то це є проблемою. Значить, треба від цієї проблеми звільнятися. Так само я можу говорити і про оце дивне призначення, яке зараз відбулося на посаду голови обласної державної адміністрації. Депутат, який голосував за закони 16 січня, не має права бути в політичному житті активному зараз. Йому не має права ця влада давати високу посаду. Ну, на жаль, Кузьменко був серед тих, хто голосував за закони 16 січня, він є в переліку. Якщо він зараз десь каже, що він був у залі, але не голосував, це брехня, це неправда. У всіх списках він голосував, він є серед тих. А ці закони, вони, звичайно, призвели через 2 дні до смертей. Перші смерті були там 19, здається, січня. Тобто вони стали наслідком загострення, яке спровокувала ця ситуація. Ну і через те кожен депутат, який голосував за ці драконівські закони, а я зберігаю як свою реліквію номер газети «Український кур'єр» із цими законами, які вступили в дію, там 18 чи якого числа. І кожен депутат, який голосував за ці закони, повинен знати, що його руки в крові, що він відповідальний за смерті на вулиці Грушевського, на вулиці Інститутській. Він повинен знати. І це повинен знати в тім числі новопризначений голова обласної адміністрації, але не тільки він. Повинні знати і депутати обласної ради, в яких теж рильце у пушку, бо вони підтримали політику Путіна, політику, перепрошую, Януковича своїм голосуванням 23 січня 2014 року. Була така постанова обласної ради Кіровоградської, за яку проголосували там 53 депутати, а 9 було проти. Я ж стежу за подіями в Кіровограді. От, і в тим числі за персоналіями. Є люди, яким я руку не подам саме з цієї причини, з депутатів обласної ради, тому що вони голосували. Не тому, що вони дурні, а тому, що вони кон'юнктурні, вони продаються. От якщо ми хочемо рухатися вперед, як країна, як нація, треба не продаватися. От, і тоді буде краще.
Якщо люди не згодні із діями влади, як вони повинні реагувати? Чи підтримуєте ви Євромайдани от в тій формі, в якій вони відбуваються і на Кіровоградщині?
Головне – це контролювати владу. А от форми контролю за владою є різні. Я свого часу, це було на рубежі особливо 90-х і 2000-х років, тут в Кіровограді очолював координаційну раду, до якої входило 32 осередки обласних організацій, громадських організацій, політичних партій. Це була така достатньо сильна, потужна опозиційна сила. І ми тоді, ну, різні форми випробовували цієї, можна сказати, боротьби. Проводили громадські слухання, ми оприлюднювали свою позицію, ми ставили незручні запитання владі. Ми, ну, в різний спосіб демонстрували свою позицію, опираючись на закон. Наша перевага була в тому, що ми опиралися на право, на закон, на Конституцію. А влада лукавила часом із закону, і її не треба на цьому ловити.
Ну, ловити як? За принципом на те і щука, щоб карась не дрімав. От карась – це влада, а щука – це громадянське суспільство, яке повинно весь час поклацувати зубками і давати зрозуміти владі, що за нею наглядають, що вона не повинна виходити за рамки закону, що вона не повинна впровалюватися в корупційні діяння. От якщо оцей союз щуки і карася буде тільки такий союз дуже специфічний, налагоджено чітко, значить ми будемо мати, ну, більшу ступінь законності і демократії.
В Кіровоградській області запрацював пілотний проект системи електронних торгів арештованим майном. Основною метою проекту є викорінення корупції у процесах продажу арештованого майна. Це саме той принцип, за яким онлайн-аукціони успішно функціонують у багатьох країнах світу. Продаж по-чесному бачила лінія захисту.
Інколи обставини змушують розраховуватися за борг банку власним майном. Майно арештовують і привозять до Державної виконавчої служби. Державний виконавець оцінює його та викладає на сайт СЕТАМ. Швидко і зручно оцінене майно з'являється в програмі вже у вигляді аукціонного лота. Далі, звісно, на майно з'являються покупці. Все, що їм тепер потрібно зробити – зайти на сайт державного інтернет-аукціона СЕТАМ і взяти участь у торгах за майно, що їх зацікавило. Переможець той, чия ціна вища. У державних торгах СЕТАМ може взяти участь будь-хто. Отже, з державним інтернет-аукціоном СЕТАМ покупець отримує бажане майно. Боржник позбавляється боргу перед банком і ще й отримує надлишок ціни. Держава ж отримує відповідний виконавчий збір з реальної суми продажу.
Що ми очікуємо від цього пілотного проекту? По-перше, це те, що дуже проста і зручна робота в цьому електронному і участь у цих електронних торгах. Тобто будь-який громадянин може зайти на сайт торги Міністерства юстиції gov.ua, подивитися, відкрити свою ячейку таким чином і бути учасником торгів. До речі, без будь-якого суб'єктивного контакту з будь-яким чиновником. Тобто ознайомитися, все це покладено на державне підприємство «Інформцентр», повністю організація електронних торгів. Не тільки покладено на організацію електронних торгів, а й безпосередньо зберігання арештованого майна і демонстрацію арештованого майна. Державний виконавець в даному аспекті має функцію тільки наповнення цього реєстру, і тільки він вносить інформацію до цього реєстру, надалі він повністю ніякої маніпуляції з цим майном зробити не може.
Це щось нове, воно потрібно, не потрібно, от чесно, наскільки воно вам корисно це все?
Думаю, ця система нова і досить прогресивна, і за нею майбутнє у прилюдних торгах. Тобто ми зараз можемо наглядно пересвідчитися в тому, наскільки просто нею користуватися, заходити на веб-сайт, на розділи веб-сайта, здійснювати реєстрацію, оглядати те чи інше майно, обирати те чи інше майно, з яким особа бажає ознайомитися, наприклад, по категорії майна, нерухомість, транспортні засоби, інше рухоме майно, оглядати фотознімки цього майна, вартість, його технічні та інші характеристики.
Так, ну давайте подивимося, як працює взагалі ця система, розкажете нам, покажете, наскільки вона є доступною.
Добре, я сюди візьму.
Тепер будь-який громадянин України або юридична особа може взяти участь в електронних торгах, попередньо зареєструвавшись на відповідному веб-сайті.
Перший розділ має назву «Торги». В даному розділі за допомогою параметру пошуків можна знайти майно, яке громадянин бажає придбати. Наприклад, в пошук можна задати регіон знаходження майна, його вартість, вид майна, дату закінчення подання заявок на участь в торгах. Тобто на цьому розділі можна ознайомитися з конкретним переліком майна, яке виставлено на продаж, в тому числі оглянути його фотознімки.
Варто звернути увагу на застереження про необхідність мати власний електронний цифровий підпис для прийняття участі у торгах з продажу арештованого майна, початкова вартість якого становить 100 тисяч гривень та більше. Для цього учаснику торгів потрібно отримати єдиний цифровий підпис у одному з акредитованих центрів сертифікації.
Якщо особа має бажання придбати майно, вартість якого складає 100 тисяч гривень і більше, дана особа повинна мати електронний цифровий підпис. Отримати цей електронний цифровий підпис можливо у відповідних акредитованих центрах сертифікації ключів.
Учасники аукціонів зможуть створити власний кабінет і слідкувати за ходом торгів, а також за наповненням бази новими лотами в онлайн-режимі. Доступ до системи державних виконавців, по суті, нівелюється і обмежується виключно можливістю вносити інформацію про нові лоти в систему. Тобто державний виконавець вже не зможе впливати на процес продажу майна та виконувати будь-які маніпуляції на користь зацікавлених осіб.
Ми бачимо, наприклад, найменування майна, стартова ціна на аукціоні, регіон, дату проведення торгів і стан даного електронного аукціону. Можливо зареєструватися і прийняти участь в електронних торгах.
Що ми очікуємо? Очікуємо від електронних торгів? По-перше, ми очікуємо збільшення аудиторії громадян, які можуть бути учасниками в цих торгах. В цих торгах учасник торгів може бути територіально в будь-якій точці. Наприклад, якщо він зареєструвався, а зареєструватися він може на протязі місячного терміну з моменту внесення майна до реєстру, до перших торгів проходить місяць. На протязі місячного терміну будь-який громадянин може ознайомитися з цим майном і зареєструватися. Торги проходять у відповідний робочий день з 9 години ранку до 18 години, тобто на протязі цілого дня. Територіально людина може бути як за кордоном, маючи при собі інтернет-зв'язок, в будь-якому, скажімо, інтернет-клубі, чи то, можливо, навіть вдома, на дивані, і бути учасником торгів. Після закінчення торгів, якщо учасник є переможцем, то йому автоматично на його електронну адресу на протязі 24 годин приходить протокол про торгів, який він потім підписує і направляє організатору. І автоматично він є переможцем. На протязі 10-денного терміну повинен сплатити. Тому, знову ж таки, я наголошую, будь-якого контакту із чиновниками відсутній.
Україна пішла перевіреним шляхом, аби не припуститись помилок, перейняла у системі виконання судових рішень європейський досвід.
Це є процесуальний порядок, визначає процесуальний порядок, якщо майно не реалізується певний проміжуток часу, воно переоцінюється, але враховуючи те, що і враховуючи той досвід, який на сьогодні напрацьований навіть і в закордонних державах, наприклад, це в європейських, таких як і в Німеччині, в Болгарії, в Франції, на сьогодні працює близько 5 років ця система, то ми сподіваємося, що реалізація арештованого майна здебільшого навіть думаємо, що виросте вона з 25%, яка є на сьогоднішній день, до 70%. І сподіваємося, що основна маса майна буде реалізовуватися з перших торгів.
Державні виконавці мають зосередитися на процесуальних нюансах примусового виконання рішень. Нарешті вони не будуть займатися питаннями продажу майна. Це справа фахівців іншої галузі. Тепер і про продаж, і про зберігання арештованого майна дбає державне підприємство «Інформаційний центр Міністерства юстиції України».
Організатором прилюдних торгів згідно положення являється державне підприємство, яке відноситься до сфери управління Міністерства юстиції України. Це підприємство буде здійснювати Як забезпечення програмного забезпечення по веденню системи електронних торгів, так воно буде здійснювати і зберігання арештованого майна, рухомого майна, транспортних засобів, за що буде отримувати відповідну винагороду за рахунок здійснення його реалізації.
До системи електронних торгів арештованим майном працівниками управління ДВС області вже внесено майже 300 лотів на суму понад 17 мільйонів гривень. Це житлові і нежитлові приміщення, рухоме майно, автотранспортні засоби. Веб-сайт функціонує у цілодобовому режимі та є доступним усім користувачам мережі інтернет.
Сам проект електронних торгів, мета його – це не є реалізація майна. Основна мета все ж таки виконання рішень судів. Основним аспектом цього ми все ж таки розуміємо, що це повне, фактичне і своєчасне виконання рішень судів.
СЕТАМ – система електронних торгів арештованим майном.
В області триває подання заяв на отримання земельних ділянок громадянами військовослужбовцями, які брали участь у виконанні завдань по здійсненню АТО. Як реалізувати право на землю, а також про соціальний та правовий захист учасників АТО розповідає лінія захисту. На Кіровоградщині 47 учасників АТО отримали дозволи на відведення у власність земельних ділянок. Спеціалісти землевпорядної служби Кіровоградської області вже видали 47 наказів про надання дозволу на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення військовослужбовцям, учасникам АТО земельних ділянок для ведення особистого селянського господарства на площу 93,5 гектарів. Наразі фахівці землевпорядної служби Кіровоградської області продовжують опрацьовувати заяви, подані учасниками антитерористичної операції на отримання земельних ділянок. Загалом на Кіровоградщині сформовано 279 таких масивів загальною площею майже 1300 гектарів. Із них 280 гектарів у межах населених пунктів.
Головним управлінням Держземагентства Кіровоградської області, а також його територіальними органами на місцях в районах визначили масиви земельних ділянок за рахунок земель як державної власності, так і комунальної власності, які придатні для будівництва та обслуговування житлових будинків в межах населених пунктів, для ведення особистого селянського господарства за межами населених пунктів, для ведення садівництва.
Наразі ці земельні ділянки визначили для їх подальшого перерозподілу між військовослужбовцями, які захищають національні інтереси нашої держави в цей складний час. Щодо статистики, на даний момент визначено масиви земель, 279 масивів земель загальною площею 1287 гектарів земель. В межах населених пунктів 192 масиви площею 280 гектарів, а за межами населених пунктів це переважно більшості сільськогосподарські землі, це 87 масивів площею більше ніж 1000 гектарів.
У статті 121 Земельного кодексу України визначено розміри земельних ділянок, які виділяються під будівництво житлового будинку, під сільське господарське призначення, під садівництво, також під будівництво гаражу, таке інше. Тобто ми розповідаємо людям, куди треба звертатися, тобто це може бути, якщо це землі сільськогосподарського призначення, то їм треба звертатися в Держземагентство у Кіровоградській області. Якщо це землі, які безпосередньо знаходяться у місті Кіровограді, то треба звертатися у міську раду щодо виділення цих земель. Ми розповідаємо, які документи необхідно зібрати, там перелік їх вже і не такий та багатий. Немає значення, де проживає людина. Якщо вона проживає в місті, то не обов'язково, що вона повинна отримувати цю земельну ділянку у місті. Тобто вона може отримати її в будь-якому іншому районі області.
Для отримання земельних ділянок у місті Кіровограді учасникам АТО необхідно звернутися з відповідним клопотанням до Кіровоградської міської ради, управління земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища. При собі заявникам необхідно мати документи, що посвідчують участь у антитерористичній операції, посвідчення, наказ, довідка, оригінал, копію паспорта, копію ідентифікаційного коду, графічні матеріали, на яких зазначене бажане місце розташування земельної ділянки. З чого розпочати людям, які все ж таки родинам вирішують взяти земельну діляночку?
Якщо це необхідно звернутися безпосередньо до територіального органу Держземагентства за місцем розташування, за бажаним місцем розташування земельної ділянки. Тобто це може бути в район, відділ Держземагентства в такому-то районі. Допоможуть, масиви земель покажуть.
Угу. Якщо учасник АТО проживає в місті Кіровограді, а земельну ділянку хоче взяти в районі, то йому треба їхати в район і звертатися в район.
І цільове, і відповідне, звичайно.
Чи як?
Це відділ Держземагентства Кіровоградському районі, наприклад, знаходиться в місті Кіровограді, вулиця Тимирязєва, 84.
Угу. Угу.
Тобто це місто Кіровоград.
Який документ основний треба принести, щоб доказати, що ти от дійсно є учасник АТО?
Це може бути виписка з наказу, це може бути відповідна довідка, тощо ми не вимагаємо якогось посвідчення.
Так. Тобто ви обіцяєте, що все буде прозоро, доступно і проблем виникати не буде.
Звичайно, ну, поки проблем не виникає, якщо це дійсно
Угу. Угу.
є відповідні документи, ми сприяємо максимально.
Угу. І ще акцентуйте увагу на право громадянина саме на декілька видів земельної ділянки.
Так, кожен громадянин України має право на отримання одноразово безоплатну приватну власність, на ведення для будівництва та ведення житлового будинку, перше. По-друге, тобто різниця площі земель в селах це 0,25 гектара, в селищах це 0,15, в містах 10 соток. Це також для ведення садівництва одноразово до 0,12 гектарів та особисте селянське господарство до 2 гектарів земель.
На оформлення землі учасникам АТО прийдеться витратитись. Принаймні на Кіровоградщині влада публічно не шукала шляхи вирішення цього питання. Громадськість як ніколи гуртується, аби допомагати українській армії. Нація стає сильнішою і консолідованішою. Ми виборюємо свободу сьогодні і на фронті, і в тилу. Будьте зі своїм військом і дбайте про тих, хто нас захищає ціною власного життя. І не забувайте робити свій внесок у боєздатність країни. Працюємо на перемогу і змінюємо країну разом. Це була лінія захисту. До зустрічі за тиждень.